Привіт, футболмани! Середа ранок, і як завжди у цій порі маємо традиційну порцію новин з вінницьких залів та полів. Сьогодні ми розглянемо крайній матч відкритого чемпіонату міста з футзалу та проаналізуємо тур благодійного юнацького турніру в підтримку ЗСУ у трьох вікових категоріях. Тому, як завжди, перед переглядом ставимо вподобайку, підписуємося на наш канал та робимо донат для наших воїнів на будь-який благодійний фонд, якому ви довіряєте. Ну що ж, почнемо наш огляд з останнього в цьому сезоні матчі Вищої ліги відкритого чемпіонату міста з футзалу. Відбувся він минулої середи в залі СК «Нокаут» між командами Кусто Агро та Інтер Агротех. Цей поєдинок нічого не вирішував, адже інтерівці, по суті, вже залізобетонно забезпечили себе бронзовими нагородами, маючи 37 очок в активі і відстаючи від Кусто на 6 балів. Підопічні Вольдемара Мостовенка розпочали зі швидкого голу, забив його Василь Осельський, але дещо згодом Роман Мовчан зрівняв рахунок. А ще до перерви очільник Агротеху Валентин Павловський вивів своїх одноклубників на дві реалізації вперед. В другому таймі перша його половина пройшла в жорсткій непоступливій безгольовій боротьбі, але потім Кусто увімкнули друге дихання і почали масовані наступальні дії. Так спочатку Микола Мороз, потім двічі Фокін та Курдобаха феєрично вирвали перевагу суперників та завершили гру у позитивному для себе ключі. 5-3 Кусто Агро перемагає. А ми ще раз і ще раз вітаємо всіх із закінченням сезону у вищій лізі і сподіваємося, що з осені вона вже розпочнеться знову, але у мирній Україні. Продовжуємо наш випуск першою лігою. Тут також відбувся один матч, але який? Між собою зустрічалися Фенікс та Фортуна. Нагадаємо, що це вже була гра-відповідь. У першому поєдинку сильнішими були гравці з Ганополя. Вони перемогли калинівчан 2-0. І ті, в свою чергу, в будь-яку ціну хотіли дати реванш непоступливому супернику. Саме фортунівці забили першими, зробив це Владислав Браславський в середині першого тайму. Мінімальна перевага команди протрималася аж до перерви, але одразу після неї Марко Зеленюк зрівняв цифри на табло і лідер турнірної таблиці пішов у наступ. Такі дії призвели до ще одного забитого голу від Олександра Порхуна. Та ця реалізація підштовхнула калинівчан до більш відкритих та активних дій. Вже через 3 хвилини Владислав Яремчук забиває і встановлює рівні цифри на табло. 2-2 тримається аж до фінального свистка, і Фенікс, по суті, вперше в цьому розіграші втрачає очки. Фортуна ж має ще багато можливостей та матчів, щоб навіть втрутитися в медальну гонку. Тому буде дуже цікаво спостерігати за ними надалі.
В п'ятій лізі мали відбутися два матчі між Кіпішем та Екодомом, але останні, на жаль, не змогли зібратися на ці ігри. Тому підопічні Ігоря Крещенка ще навіть можуть втрутитися в суперечку за третє місце, якщо виграють в Атлетика та не програють Меркурію. Тому ще одна цікава розв'язка очікує нас в останніх матчах сезону в п'ятій лізі. Також на вихідних пройшов тур благодійного чемпіонату міста для ЗСУ серед юнаків у трьох вікових категоріях. Почнемо з найстарших 2007-2008 років народження. Тут відбулося два матчі. В першому ДЮ США Літин поступився Ниві 2008, а в другому гості з Літина у надзвичайно цікавому матчі забили свій золотий гол та мінімально обіграли прем'єр Ниву 2007 1-0. Ця перемога дозволяє літинцям зрівнятися по очках з ще трьома своїми суперниками, які займають з другої по четверту позицію турнірної таблиці. Продовжуємо огляд результатів вікової категорії Ю-14. Брацлав в суботу провів два матчі. В першому поступився з розгромним рахунком Ниві 2009 0-12, в другому дублю Ниви 2009 року народження 3-6. Олімпік розійшовся мировою з дублерами молодших нивівців 2010 року 1-1. Турбі вже перший свій поєдинок виграв 3-0 у темпу ВМПДЮ, а в другому програв Авторія 0-7. І на даний момент, як ми бачимо по турнірній таблиці, у віковій категорії лідирує прем'єр Нива. На другій позиції Нива 09, на третій їх дублери, четверте місце за Олімпіком і першу п'ятірку замикає Авторія ВМПДЮ. Завершуємо огляд турніру віковою категорією 2013 року народження. В суботу Джуніор 2014 обіграв прем'єр Ниву 2013. В свою чергу дублери прем'єрівців зіграли в нічию з Балканами 2013 2, 1-1. Леве з Козятину взяли 3 очки у протистоянні з прем'єр Нивою 2014 року 5-2 та ще плюс 3 пункти взяли вони з США номер 20, отримавши вікторію 8-1. Нива 2014 обіграла дубль Балкан 2013 року 2-0 та поступилася їх першій команді 1-4. СК Темп же у дахозносному матчі зіграв нічию з Балканами 4-4. Що ж, і проведемо невеликий аналіз турнірної таблиці. Лідирує тут три футбольні колективи, які будуть по всій видимості між собою вирішувати, хто ж стане чемпіоном. Це прем'єр Нива 2013, Леви та Нива 2013. Наздоганяють їх Темп та прем'єр Нива 2014 року народження.
А на сьогодні все. Не забувайте про лайки та підписки. Бережіть себе та своїх рідних. З вами був Футбольний тиждень. Я його закадровий голос Віталій Сарана. І побачимось.
Shutter.